Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи, зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий, не залишиться нечестиві перед очима Твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, Ти погубиш усіх, хто говорить неправду, кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою, бо нема істини в устах їхніх, серце їх лукаве, гріб відкритий, гортань їх, язиком своїм облещують, осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нещастя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють, Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його.